Ти сотворив мене для поклоніння, щоби славити Твоє святе ім'я. Звучить мелодія всього творіння, то є пісня, що співаю тільки я, хто гідний слави, хто гідний слави, ти єдиний, лиш ти, Ісусе, хто гідний слави, хто гідний слави, ти єдиний, лиш ти, Ісусе, ти неосяжний Бог, створив цей всесвіт, так живеш в моєму серці тебе, прославлю так тебе, Ісус воскресний, що навіть ангели не славлять так тебе, хто гідний слави, хто гідний слави, ти єдиний, лиш ти, Ісусе, хто гідний слави, хто гідний слави, ти єдиний, лиш ти, Ісусе, хто гідний слави, хто гідний слави, ти єдиний, лиш ти, Ісусе, хто гідний слави, хто гідний слави, ти єдиний, лиш ти, Ісусе. Боже, що прийшов, хто був і є, і прийде знов, на престол небес зійшов, святий, святий, праведний проливши кров, і на крові Отця любов, ми хвалу підносить знов, святий, святий.
Праведний Боже, що прийшов, хто був і є, і прийде знов, на престол небес зійшов. Святий, святий, праведник, проливши кров, ти так благив Отця любов, ми хвалу підносим знов. Святий, святий, хто гідний слави, ти єдиний, лиш ти, Ісусе, хто гідний слави, хто гідний слави, ти єдиний, лиш ти, Ісусе, ти єдиний, лиш ти, Ісусе, ти єдиний,
Господь, ми славимо Твоє святе, велике, єдине ім'я, Господь, єдине ім'я, яке насправді зцілює, єдине ім'я, яке насправді допомагає, яке підкріпляє, Господь. Ми прославляємо це ім'я, Господь, ми прославляємо святе та величне, Господь. Я прошу, Ти наповни наші серця, Господь. Допоможи нам відкритися Тобі, Господи, і віддати Тобі хвалу достойну, гідну, Господь. Я прошу, Ти благослови, благослови своїх дітей на це, Господи, благослови свою церкву, Господи, виливай своє благословіння, Господь. Допоможи нам приймати, Господь, приймати те благословіння, яке Ти хочеш нас, Господи, яке Ти хочеш нам дати, Господи. Я прошу, Ти благослови, Господи. Ти чуєш кожне серце, Ти знаєш кожне серце, Господь. Ти знаєш кожну проблему, знаєш кожного, Господь. Я прошу, допоможи усе залишити, усе залишити Тобі, Господи, усе віддати Тобі, Господь. І прославити Тебе щиро, Господи, прославити як того, хто дає спокій, Господи, прославити як того, хто може дати надію, прощення, Господь, прославити як того, хто постраждав за нас, Господи, прославити того, хто дає втіху нам, Господь, прославити як того, хто дав нам Духа Святого для того, щоб втішати нас, Господь, для того, щоб підкріпляти і наставляти нас, Господь. Я прошу, Ти допоможи славити Тебе, Господь, славити знову і знову, Господи, не забуваючи Тебе, Твої діла, Господь Боже, я прошу прославляти і прославляти, Господи, кожної миті нашого життя, як би не було важко, Господи, але все одно приходити до Тебе з поклонінням, з похвалінням, Господи, з прославленням, Боже, з щирим прославленням, Господи, з прославленням Твого святого великого імені, Господь. Я прошу, Ти благослови нас на це, на цьому місці завжди, Господь. Благослови, Господь.
Впаде вся зброя, що є проти мене, зникне ворог, темрява піде. Бог, якому я служу, Перемагає. Мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса, тут вогні виграє Творець. Велетнем зійду сміливо в битві, знаю, битви цієї кінець. Знаю, битви цієї кінець. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо Ця битва належить тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі.
Боже, ми дякуємо Тобі. Це є перемога Твоя. Сьогодні те, що Ти помер за нас, Ти воскрес, Ти нам дав Отця, Сина і Духа Святого, Твоя єдина Троїця. Ми дякуємо, що сьогодні ми спасені, що сьогодні наш Батько, Він такий особливий, Він чутливий, Він бачить, Він розуміє, десь може поправити Господь. Але це прекрасно, що у нас є Батько, який знає, який розуміє, який бачить глибини, через які проходить кожна людина. Він є надія цього світу, Він є остання єдина надія цього світу і кожного з нас в нашому житті. Тому що, Господь, Ти є опора, Ти є фундамент, Ти є істина, Ти є шлях, яким ми можемо йти. І нічого інше не може нам пропонувати такого, що пропонуєш Ти. Це спасіння, це життя, наповнене любов'ю, це життя без страху. Тому що коли Ти заходиш в будинок, Господь, там немає страху. Там горить надія, там горить любов, там горить благословіння. І Господь, благослови, щоб сьогодні ми горіли цим благословінням, цією любов'ю, Духом Святим. Тому що, Господь, Ти є наш плот, яким ми пливемо, Господь. Нехай бушує цей шторм, він змінюється все навкруги, Господи. Люди будуть боятися, Господь, а Ти спокійно знаходишся в нашому житті, в нашому човні і питаєш, чого ти боїшся. Тому що Господь, Батько, Він знаходиться всередині з нами. Пробач нас, де ми, може, є неправими, Господи, де ми неправильно перед Тобою мали відносини, Господи, але ми знаємо, що це люблячий батько, який любить своїх дітей. А ми, як діти, буває, помиляємося, Господь, але ми піднімаємося на наші ноги, Господь, піднімаємо наші руки і прославляємо Твоє ім'я, тому що Ти достойний слави, Ти достойний честі, Тобі за все хвала. Амінь.